Палення цієї зими не буде, мене питають люди. Друзі, на жаль, відповідь нам вибали практично всю газову інфраструктуру, і тому опалювальний сезон під великим питанням сьогодні це є правда і це є реальність. На жаль, а влада. Ну що влада? Ну нам має з вами бути тепло від однієї думки. Що в нас є лідер, наш потужний незламний Володимир Олександрович Зеленський. І коли йому тепло, має бути тепло всім нам з вами. Отак, от отак сьогодні це відбувається. Тому дихаємо правильно, як сказав Мілованов, і молимося Богу. Бо здається, крім нього, нам вже ніхто допомогти більше не зможе. Ну от така друзі, історія. На жаль, Значить, я тільки що виступав в Верховній Раді. Виступав про те, що маємо обов'язково заслухати прем'єр-міністра, міністра енергетики. Що в нас опалюваним сезоном? Тут що завгодно обговорює Верховна Рада, кусь дурі, дурі на все це є час. А на те, що ключове питання: в квартирах людей холодно, на Чернігівщині катастрофа. Я вчора ставив питання викликати в Верховну Раду міністра енергетики, Навіть депутати не проголосували. Їм не треба, в них нема питань. Чого в Верховній Раді, поки світло є, то і все інше то вже так, як цей ну це дуже погана, друзі. Історія буду знову це питання ставити.